Доброго ранку, любий друже! Сьогодні ми будемо з тобою говорити про Великдень. Але вчора, 18 квітня, було друге велике свято – Вербна неділя. Всі люди ходили до церкви і святили гілочки верби, бо верба є один з оберегів нашого народу. Без верби і калини нема України. Бо верба – це символ пробудження природи, символ здоров'я і сили. Освячену вербу ставили біля ікон, щоб вона весь рік оберігала хату від лиха. А ще жартуючи, били гілочками свяченої верби один одного і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». А саме цей тиждень перед Великоднем називали білим і чистим. Дома всі люди вичищали двори й хати, білили, прибирали, щоб їхня оселя була сама найчистіша. Ось є такі слова. Вичищаєм двори й хати, серце вичищаєм від зневіри і гріхів, що за життя маєм. І в четвер страсний та чистий чистота скрізь сяє, у вечірню годину свічка загоряє. Ось і п'ятниця надходить. Ось і п'ятниця надходить, печемо ми паски, хліб білий пухкий духмяний із Божої ласки. А в суботу красять крашанки, розмальовують писанки, різнобарвні, різнокольорові.
А вже в ніч із суботи на неділю всі збиралися сім'єю і йшли до церкви, щоб посвятити паску, писанки та крашанки. Коли поверталися із церкви, збиралися дома, вся родина за столом і пригощалися всім тим, що посвятили в церкві, свяченими пасочками, ковбасами, крашанками. Діти бавились, гралися в гру, чия крашанка міцніша. Дітки, а зараз давайте відповімо на запитання, яке вчора було свято? Правильно, вербна неділя. Що тримають у руках діти? Правильно, вербу. Що є символом українського народу? Верба. Як називається хліб, який готують на це свято? Правильно, паска. Що розмальовують на це свято? Правильно, писанки та крашанки. Дякую, діти.